Це Максим. Тут він говорить мамі, що все добре, щоб вона не хвилювалася. Обіцяв повернутися. Його важливі слова: «Не паранойте, мирного неба, все буде». Але десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Максим загинув під час мінометного обстрілу на Курському напрямку. Він не залишив побратимів і не відійшов у безпечне місце. До останнього подиху тримав зброю у руках. Після поранення він знову повернувся на фронт, бився за Україну на Донеччині, у Часовому Яру та на Курщині. Його тіло вдалося повернути додому лише через півроку після загибелі. Максим – герой. Він заслуговує на найвищу нагороду – звання Героя України посмертно. Бо він – приклад відданості, мужності та любові до батьківщини. Зараз нам вкрай потрібно дозбирати голоси для петиції. Терміни вже закінчуються. Будь ласка, підтримайте. Це займе лише дві хвилини вашого часу. Зайти у шапку профілю, авторизуватись через банк або Дію і підтвердити голос. Для нас це безцінно. Для Максима – справедливість і пам'ять. Ослюк Максим Ігорович. Назавжди двадцять п'ять.